Привіт, друзі! У нас невелика халепа. Поїдемо сьогодні дискувати. Не, не дивлячись на те, що посмішка на обличчі. Але ситуація така, ми пшеницю ніяк не можемо засіяти. Ляло дві неділі, і зараз два дня більш-менш так, ну, пасмурно, без сонця. Вітерець якийсь то є. На третій день або на ніч, або на день дощ. Роси ночами, немає дощу, такі роси, що просто капець. Ну, <laughs> гарна погода, буде волога, буде в криницях водичка, тобто це плюс-мінус, те, що ну, не, нереально. Зараз якось будемо, поїдемо дискувати, як, як воно буде робитися, ще вологи. Тим паче там після соняха потрібно було б зробити його так на сухо, щоб ці диски, можливо, ще добили, то все бадилля. Як воно зараз буде робитися на мокру, не знаю. І, і, і у мене анкерна сівалка. Про сівалки розповім далі. Такі цікаві моменти були, думки були, результат не було. Чому не було, розповім далі. Ну, друзі, зараз що буде потрібно, це встановити е, навігацію на трактор. Писали мені давно: Дмитро, будеш встановляти, не будеш. Буду встановляти, так як дискував, їхав і ну, б'єш загонку, в принципі, пристрілюєш там до похибки на довжині там пів кілометра, десь два метри приблизно, ну, така невелика похибка, тобто питань не сильно є там заїхати, але все ж таки навігація, навігація. Лінію відбило собі, поїхав, бо коли в роботі, то вже по трактору ти так відчуваєш, поєднався з трактором, поєднався чи не поєднався? Поєднався. <laughs> Стояли якось довго, ну, не, не було як виїхати і, і хочеться щось робити. Чіпляю прицеп, поїхали за камнем, знов привезли каміння, помаленьку так спокійно накидали, перевіз, висипав. <laughs> Як заїхав у болото, <laughs> ну, такі питання ще були. Зараз би пот... А з навігацією все ж таки заїхав в забой собі, коц-коц відбив і вже далі так орієнтуюся по обробленому, там перехват приблизно там п'ятнадцять сантиметрів, двадцять іде, ну плюс-мінус, це така похибка, це ж не, як би сказати, не автопілот, а навігація, яка відбиває лінії, по яких рухаєшся, і так далі і тому подібне. Зараз будемо встановлювати сюди, якось проводити і поїдемо, друзі, дискувати. І ще одне хочу вам показати. Доволі цікава річ, давно мріяв про таку, трішки поросяток пішло, кажу: Олено, бабло в карман, я замовляю. Питань нема, каже Дмитро. Ну, для тебе хоч і ще щось. Друзі, замовив набір ключів. Головок, всяких цих речей, то бігав до сусіда.
Вася, велике дякую, що позичав, виручав, коли потрібно. А тепер вже, хлопці, як треба, то звертайтеся. Правда, бережно ставитись. Після того, як щось закрутили, підкрутили, обов'язково витирати головки, щоб тут чистенько було. Такий, друзі, набір на сто одинадцять предметів, набір інструментів і насадок торцевих, серія Мастер, компанія Vitals. Зараз вам покажу, зроблю певний такий огляд, кого зацікавлять такі речі і інші. Там різні набори, і рожкові, ключі, ну такі е, фірма, якби компанія надійна. Немало у мене інструментів, уф, бензопилочка просто. Зараз розпакую, покажу вам і заодно перекрутимо ту фару. Не фару, а проблисковий маячок, ви ж писали, я вже ж вулицю прочистив. Не, не переставляв, тому що потрібно було прочистити її. Ну навіщо, щоб десь збити його, пошкрабати. Хочеться, щоб шанобливо ставитись. Важкенький. Такий боксик знаходиться. Металевий штирочок, бачите, проставлений. Такі металеві защіпки. Клоц, клоц. Клоц, клоц, зараз, щоб не повипадало. Неправильно. Ось такий набір, друзі. Погляньте, як все блистить. Хром ванадіум. Хто знає, той знає, що це за метал, з чого це все зроблено. Ну, велика тріщотка, одна, друга. Міцне, зручне в руці. Таке нелегке, нелегке. Таке, відповідна конфігурація вигнута під руку, ручка зручна. Е, не просто якийсь е, пластмас тут, а така прорезинена, міцна, щільна резина, що до діла. До діла. Маленька така також вигнута, така конфігурація, щоб відкрутити, підкрутити, що десь як близько малою головкою крутиш до е, якоїсь площини, ті пальцями тими не шуруєш по тому металові, а така відведена. Бачите, така конфігурація. Одна четверта головки, як бачите, знаходяться від п'яти до чотирнадцяти. Великі головки йдуть від десяти до тридцяти двох. О, грубість металу, погляньте. Таке нелегке. Якщо нелегке, то значить є щось. Я такий подовжувач десь для труднодоступних місць достати, як бачите, що. Ну, такий твердоватий, жорстковатий, ну десь залізти під кутом, де нереально залізти самою тріщоткою. Такий йде. Під головки десь відкрутити, затягнути, підтягнути. Ну, на всі випадки життя. Набір шестикутників маленьких діаметрів, щось відкрутити, інколи десь немає, і, і, і що хочеш робити, його не відкрутиш, є все в наборі. Такий карданчик маленький, одна четверта.
Подовжувач до великої тріщотки маленький, менший. Подовжувач більший. Їх можна з'єднувати докупи і буде ще довше. То відкрутити десь на довжині, плюс якийсь кардан ще додати, десь важко залізти. Ну, це такі набори, що під люби. От немає такого місця, де б ними не достатньо. Ні, ну, можливо, є таке, що десь ще, ще потрібно якийсь ще довший, там метровий додати. Ну, це такий елементарний, що саме пригодиться в роботі. Головки під зірочку від Е десять до Е двадцять чотири. Різні такі, бачите, насадки. Подовжувач, щоб покласти ще далі е, головку якусь до малого пере, перевести. Зірочкою такі відкручувати болти. Це на гайки, це на болти тут. Оці речі е, дуже ефективні, особливо коли отоплення робити, закрутити крани під е, там, дев'яносто градусів чи прямі, як тупаю. Оці насадки, це взагалі бомба. Там якраз під шестикутники, як в яких кранах, ну оцей і оцей підходить сто процентів. Е, аш дванадцять і аш чотирнадцять. Ну, такі речі також до мотокоси відкрутити, прикрутити. Ну, коротше, до якихось е, таких речей десь біля е, бензопили відкрутити, там як яких ідуть, де йде під е, викрутку, де йде під шестикутник, різні насадки таких, е, як під викрутку, грубший, тонший, ще тонший, під е, викрутку під різні болти є. Знаєте, що ну, на агрегатах такі, вони все масивне, не те, що там таке просте. А тут якраз підходять сюди. Ну, також отакі насадки на головку одразу під зірочку. Ось різних діаметрів, від меншого до більшого. Під викрутку знов такі на головці вже під е, тріщотку саму. Під викрутку оці доволі часто потрібно відкрутити десь. Особливо, коли на шурупокрут біту забув, то звідси, <laughs> звідси береш і крутиш ним. Ще один подовжувач на маленьку тріщотку. Продовгувачі такі головки, також класні циліндричної форми. Ну і це вже, друзі, ударні головки. Скільки наборів я бачив, ну так би де допомагав крутити щось, де різні такі питання. Ударних головок ніде немає. Тут є ударні головки від чотирнадцятої до двадцять другої, чотирнадцята, п'ятнадцята, сімнадцята, дев'ятнадцята, двадцять друга. В таких наборах, ну, не, не, як би сказати, рідко де зустрінеш, тут уже є корисна річ, не потрібно докуповлювати, десь ще шукати, бігати, коротше, придивлятися і потім десь їх складати. Вони зразу вже комплектовані в наборчику такому, що у вас є, знаєте, що є. Ну, я то не сильно користувався цим плевмо, таким, від-, ну, дивився, що гарна річ. Навіть якщо за-, заржавілий, е, болт такий, гайка, відкрутити без проблем. Там різні такі питання є, що тир-тирки пішов.
І пішов. В описі під відео я залишу посилання, кого цікавлять, придивіться, розгляньте. Чоловіки для себе, жінки для чоловіків можуть і, як би сказати, порадувати. Ну що, друзі, перекрутимо ми зараз ту фару, встановимо ми зараз ту навігацію. Справ на п'ять хвилин, але чистив трішки довше. Ну ця річ, бачите, що така для, для того, що важкий доступ на бік, щоб десь не пошкрабати фарбу. Ну, хоч для тракторів це така штуковина. О! О! До діла. О! Все на місці. Знаєте, що я думав, коли її розверну, що воно буде так на бік, а вона схована. Сама фара так не виступає навіть за самі рамки верхньої частини цієї криші. Потрібно вже трішки буде від пилюки сполоскати малого, щоб оббити. Ну хай проведемо вже це дискування, посівну і всі інші роботи, то й вже ополощимо. Опа. Ну. Так. Ще не, не, не рівно його причепив. А ну, відпусти, віддай. О. Так рівно, щоб гарно було в хаті. Так. Так, це мені вже подобається. Так лише раз і. О, і є своє. До сусідів не потрібно бігати, але так хоч побіжиш, чи порозмовляєш, а так вже бігати не будеш. Кожного повинно бути своє, але з сусідами розмовляти обов'язково потрібно. Раз. На джет. Додаток на джет, хочу вімкнути Bluetooth. Дозволяю, будь ласка. О, спутники, тридцять два супутники. тридцять два супутники, друзі. І з цими тридцятьма двома супутниками ми їдемо на поле. Ну що, друзі, виїхав на ділянку. Одразу бачу, що мокро. Добре, що падалиця посходила. Зараз побачимо, як буде перебивати те ще бадилля соняха. Такий має фон. Падалиця посходила. Вже й були якісь приморозки, видно, що її прихватило. Ну, трішки позалишалось, хлопців не було ззаді комбайна розкидачів, то отак, де валки проходили. Ну, в принципі, якщо проскидати на всю площу проходу жатки комбайна, не сильно такі втрати великі, така е, Ну, нормально, нормальна ситуація. Пожнивні рештки перетрубчали. Щось, мабуть, ну, якби зараз сонечко, якби, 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 ну, якби то, то не якби. Є то, що є. Така ситуація. Вони не до розщепилися, тими роками було краще. В плані, е, що було жарковато так, і воно добре його пересушилось і добре так перебивало прям потроха. А зараз ні. Але плюси є зараз волога. Тобто запас такий вологи, ну, конкретно вляло. Щоб сказати, що там щось бриснуло, то ні, ляло славно. Тобто вологи там на другий рік вже запаслося. Оце дискування, яке провели після жнив, ну, каток тут рубаючи працював, потім диск, диск, дисковою бороною два метри цією працювали, відео знімав, показував. То поглинання вологи, оце відбулося прекрасно. Поверхневий шар ґрунту він зрихлився, тобто не десь не стікало там, річки робило, ну і аж такого дощу не було, щоб там вже аж з поля щось змивало. Ну, принаймні тут така більш-менш рівнинна місцевість, що не, немає того, що стикає десь у ярі і туди, знаєте, так посередині поля вимиває ті всякі такі неприємні речі, де на схилах якісь ділянки отакі. То тут з цим нормально. Одне, що мокро. Ось, як бачите, проглядаються ще темні такі моменти. Це рано. Спілість ґрунту. То зараз до обробітку. Не сильно він такий. Зверху трішечки полопало, потріскало, а, а тут, як бачите, що коли збиваються такі коржі, це одразу свідчить про те, що після такої дискової борони зараз буде на, нарізати трішки щебня. Ну, що буде, то буде. Відтягувати далі, друзі, вже немає куди. Звісно, в мене ще та анкерна сівалка. Вона для вологого ґрунту, я вже знаю, пересвідчився, ну, не підходить. Але, можливо, зараз дискую, провіє якось хоч трішки, трішки, а там будемо бачити. І ці пожнивні рештки, що доволі таки гарний урожай був. Тут був, е, не, тут був е, бомонт, нижче альдазор. Гарні такі. Ну, зрозуміло, що і урожай славний, і бадилля непогане. Тобто тут вже потрібно заходити більш серйозніше. До такого трактора Скаут Т Е п'ятсот чотири С потрібно вже більш такі серйозніші навісні агрегати, які б за один прохід вирішували, робили таку ляльку. Ну, зараз спробуємо. Проїдуся пару проходів, що воно робить, як робить, як буде вже робити. Ну, зараз побачимо, як буде робити погано, то навіщо його робити? А буде робити більш-менш якусь картину. Зараз ріже оцю падалицю соняха, е- перемне ще ці пожнивні рештки. Бажано це провести поверхнево на е- глибину посіву Пшениці, пізні строки посіву, якщо ранні, там рекомендовано чотири-п'ять сантиметрів, пізні два-три сантиметри. Ну, це можна відрегулювати, коли є ззаді каток. Катка нема, вона буде зараз лізти, куди лізти, кутом атаки. Зараз щось буду пробувати чудити і в кінці, ну, в кінці в процесі побачимо. Значить, дискувалося, друзі, по діагоналі в цю сторону, зараз буду вже ходити ножницями в іншу. Таким чином будуть розподілятися пожнивні рештки по площі більш рівномірніше. Був би розкидач, воно б ще їх розподілило, трішки було б краще. Але зараз побачимо, можливо, як воно буде йти, можливо, по валках пройдуся раз, а потім вже піду по діагоналі. Ну, в цілому зараз що вийде, то вийде. На ключ поїхали. Ситуація така, як, як кажуть, не те, що вона його любила, але відносини певні були. Так і в мене зараз відбувається. Ну, доволі волого. Зменшив я кут атаки на два отвори, поклав на п'ятий, мені здається, там так більш рівніше. Ну, як би йде, іде, аби йшло. Десь там посередині. Ну, не то воно працює. Зменшив, послав між тим, що було, і те, що переклав, так збільшив кут атаки посередині. Ну, зменшив на один отвір після того, як робив, ну краще вже, тому що на тому зменшеному не підрізало цю падалицю. В принципі, і падалиця це не страшно. Зараз морози там через три неділі, чотири передаю, то воно його продавить, ну, знищить. Тобто це не так уже страшно. Ну, бажано би, щоб так не було, але то, то не сама гірша проблема. Підрізає її непогано. Погляньте, які кореняки. Проріс славно, вологи є. А мінус, друзі, а мінус, мінус грудку чеше. Грудка трішечки є. Така щебінь, лупени. Ну, побачимо, можливо, ще якісь рішення буду. Домішую ці пожнивні рештки доволі непогано. Поперемішую їх, поперебивало, не догнили вони. Але, але, погляньте, які стволяки. Закрадаються у мене вже думки на рахунок моєї сівалки. Ну, буде вирішуватись питання. Вона тут, друзі, не піде. Анкерна сівалка в такий ґрунт, в таку землю ні за які гроші не залізе. Тут потрібно, щоб провіяло і лише дисковою сівалкою проходити.
Є певні прикидони, є певні думки, тому що посів, як посієш, так і пожнеш. Недаремно є така приказка, посіяти потрібно старатися максимально краще. Та сівалка, яка в мене, вона цього не дозволить зробити, так як по сухому ґрунту, по чистих поверхнях більш-менш вона норм ок, по такій волозі вона не полізе туди. Або ну, полізе на якусь певну глибину, але буде забиватися і пожнивних решток доволі ще немало поверховий залишається, що для неї, ну, не те, що страшно, а ну, для моєї, я не кажу для всіх анкерних сівалок, а не ефективно. По потужності, то я вам скажу, п'ятдесят коней є п'ятдесят коней. двадцять чотири коняки є також двадцять чотири коняки. дев'яносто коняки дев'яносто коняк. сто десять є сто десять. Ну, якось так, коротше. Ну, зовсім інша різниця. Тим паче, що і прохолодно зараз на двадцять четвірці, тут уже ж неодноразово проводились ці моменти без кабіни. Ну, якось проводилося, терпілося, репілося, розуміння було, що не все в комфорт тоді, а потрібно зробити роботу. Зараз вже, звісно, це зовсім інший рівень і зовсім, зовсім інший. По-перше, ширше взяв, два метри пройшов, ну там перекриття, там, ти знаю, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів плюс-мінус, е, ну, метр вісімдесят, але й на метр п'ятдесят бороні також тих п'ятнадцять-двадцять сантиметрів ті виходить метр тридцять вже лише. А тут метр вісімдесят пройшов так, так гарно. Ну, в цілому, поки що буде, поки що я причекаю, хай хоча б годинку трішки просохне. Можливо, зараз піде краще, побачимо.
Так, ну що ж, друзі, скаут задоволений, а я не сильно, каже Дмитро, славно попрацювали. Кажу, славно, та не сильно до пуття. Ну, другого варіанту, звісно, жартую, другого варіанту, ну, хоча, можливо, і розмовляє. Другого варіанту немає. Потрібно зараз працювати, нарізає трішки цей щебінь, лізе дискова, з, як би сказати, трішки глибоковато. Немає катка регулювання, але так вже їдеш, дивишся і думаєш, що якби навіть той каток і був, ну також певна грудка, вона з певною вологістю розбивається. Якщо перенасичена земля, земля перенасичена вологою, воно її просто туди втисне, можливо, десь розломе. Ну, от той момент, коли буде таке нажимання на грудку, вона прям розсипатися, того моменту тут швидше за все б не було. Ну, самі погляньте. Ти її тисни тим катком, не тисни, ну і що? Ну прийшовся він, воно не розсипається, воно б її переломило просто та й все. Он втиснуло його туди. Занадто перенасичена земля вологою, трішки, бачите, що глибоковато так залізло. Ну, не знаю, можливо, і ні, ні, глибоковато, десь сантиметрів, ну, шість.
шість-сім сантиметрів. Не дуже це є добре, але в цілому, що такий варіант. Ну, з моєю сівалкою, ще раз повторюся, анкерною тут робити нема що. Хоча пожнивні рештки перебило, переробило і перебило непогано. Де був валок, ну скидалося ззаді, отут якраз це місце, то перетяло такі довжиною є ще, ну, це такі одиниці попадаються. Ну є, не те, що там одиниці там аж так. Ну, ще є такі, ну, я думаю, що з цим би могло б, могли б ще, могла би вона поборотися. Але з вологістю вона не полізе. Все ж таки анкерна, е, дискова сівалка, вона прорізає і ставить ця горне. Нагорне корінця, десь нагорне оцього всього, якщо а, ну, ранки в нас такі вечора, ночі росянисті, роса випадає така доволі сильна, то після обіду заїжджати двома днями, вийде, не вийде, немає вже просто куди відтерміновувати це, цей момент, розумієте, якби це там вересень місяць і п'ятнадцяте число, да. Якби вернути час назад, то було би все можливо по-іншому. Але що маємо, то маємо. Коротше, тут буде сіяти сівалка дискова, буде сіяти сівалка немаленька. Потрібно почекати. І засіємо. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.